Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про ананаси. Я покажу, яка в них суцвіття, як виглядає, як вже виглядає плід і як розмножувати ананаси і по догляду. Ось моя плантація ананасів, вона знаходиться на самій верхній полиці. Їм там багато сонечка, все подобається, вони ростуть і дають такі смачнючі, великі, класні, соковиті плоди. Суцвіття ананасику виглядає ось так. Зараз я доберусь і вам покажу. Ось так з центру рослини вилазить такий квітонос, такий плодик чудний. Спочатку він малесенький, просто рожевенький. Це називається суцвіття, тому що кожний оцей сегмент він іде як окрема квіточка. Тож це суцвіття. Вони там квітнуть, виростає ананас, зверху з'явиться пізніше чубчик, і ми отримуємо соковиті смачні плоди. Тобто ось так виглядає рослина в горщику. Горщик тут приблизно 5 літрів, їй приблизно 3 роки рослині, і вона вже заквітла і дає плоди. Тобто ананас виростити можна навіть з покупної коронки. Об'єм горщиків у них не дуже великий. У плодоносящої рослини це літрів 5-7 він повинен бути. Так, всі рослинки з плодами, я їх просто не можу зняти. Бо з цієї рослини я повидаляла діток, щоб всі сили пішли саме на плід. Тому зняти я її вже не можу, рослину, щоб показати ближче. Тому тільки так. Я плід підперла, щоб він, коли буде наливатися, він не впав, він ще буде збільшуватися, він ще буде рости, і зверху в нього є ось такий чубчик, тобто коронка, яку потім можна вкорінити, і вона нам дасть також саму таку гарну, класну рослину. Тут у нього горщик літрів 7. Всіх діток більшу кількість я видалила, залишились там малесенькі, вони знову почнуть рости, а ананаси дуже плодовиті. Особливо, коли ви знімаєте плід, це виходить у нас ананаса мамка, і вона дуже-дуже плодовита. Що треба знати про ананаси? Те, що вони дають плід один раз в житті. Так як квітонос виходить з центру рослини, то надалі вона вже рости не може. Все, її життєвий шлях зупиняється, припиняється. І далі вона дає тільки діток, яких ми відсаджуємо і знову отримуємо нові рослини. Тобто ананас плодоносить тільки раз в житті. Це дуже важливо, тому що багато дуже шахраїв, їх просто тьма тьмуща, розповідають в своїх рекламах, що придбавши у них декоративний малюпусінький ананасик, ви прям будете Кожен рік з відром ананасів або з ящиком ананасів. Ні. Ананас плодоносить один раз в житті. Надалі він дає тільки діток. Дітки виростають, підростають і знов формують нам гарні рослини і дають плоди. Це дуже важлива така інформація. І ось там у нього під плодиком також є маленька дітка. Ананаси розмножуються декількома способами. І дітки також можуть формуватися під самим плодиком. Зараз про це детально я розповім. Тепер про розмноження і про догляд ананасів. Не обов'язково мати таку ось ананаса-мамку для того, щоб зробити багато саджанців. Можна купити плід в магазині. Головне вибрати плід, щоб він був і стиглий, ви отримали насолоду від смакових якостей, і в нього була гарна коронка. Ось у мене тут два приклади. Це вкорінені саме короночки з покупних плодів. Бачите, у них обрізані краєчки, тому що вони там підсихали, поки вкорінювались. Вже в нього ось гарне корінечко в цій коронки. Вона підсохла, треба полити її краще. Ось бачите, це приклад вкоріненої коронки з магазинного плода. Краєчки в неї підсихали, але вже точка росту пішла рости, він трошечки такий колюченький, бо домашні плоди вони в мене не колючі. Домашні ананаси. Ось приклад коронки, в якої була зіпсована середина. Вона в неї там загнила. Але вона дала коріння, вона трошки полита більше, ніж оця. Я зараз спробую, звісно, її трошки так витягти. Вона дала корінці, була висаджена, вон там корінці в неї є, була посаджена в горщик і дала ось таку бокову дітку, з якої можна буде отримати гарну нову рослину. Тобто, якщо ваша короночка з підгнившим центром, не викидайте, але в неї є корінці, не викидайте. Посадіть її в ґрунт. Вона вам дасть бокову дітку, з неї ви вже виростете рослину. Бачите, вона поки гладенька, можливо, пізніше з'являться, можливо, ананас був без колючок, але це короночка з покупного плода. Вона корінці дала і дала ось таку дітку. Тобто розмножувати ананаси можна як дітками, вже купити ось таку діточку. Всі мої ананаси, вони колючі. А ананаси, які ми купуємо в магазинах, вони якраз не колючі. Я щось там трошки наплутала. Але можуть бути і колючі. Коронка може в них бути колюча. Тобто я намагаюся розмножити собі не колючі, бо доглядати за неколючими ананасами набагато простіше. Такі вони класні, смачні, офігенні, але колють руки.
Розмножувати ананаси можна декількома способами. Це коронка з покупного ананасу, ось так от виглядає, можна <laughs> отримати діточку. Можна купити ось таку рослиночку, вже там доростити її до великої, отримати гарний смачний плід. Потім плід ви зриваєте, у вас утворюється така ананаса-мамка, яка дає вам багато-багато діточок. Діточок вона дає реально багато. Ми їх відділяємо, садимо по окремим горщикам і знову отримуємо багато рослин. У ананаса мамки, у рослини ананаса є кілька варіантів діток. Це ратуни, вони отак ростуть знизу, і в них вже є корінці свої. Їх просто треба відділити, звідти відірвати з корінцями і посадити. Це вже готові рослинки. Маленькі готові рослинки, їх вкорінювати окремо додатково не треба. Далі в них є сікери і сакери. Одні ростуть отак от по стовбуру, між листочками отут от. Їх треба відділяти, в них там є зачатки молодих корінців, але треба їх додатково трошки вкорінювати. Оце, бачите, одна коронка, одна рослиночка більша буде, одна буде менша, там ще є малесеньких купка. І вони згодом підростуть. І також під самим плодиком можуть утворюватись такі теж малесенькі дітки. Також їх треба відділити і розмножувати ними. Неважливо, звідки саме взята дітка, або це ратун, або це сікер, або це сакер під плодом. Малесенька дітка, все одно ми отримаємо велику гарну рослину згодом. Ось приклади маленьких діточок, які були відділені саме отак от з мамки. Бачите, в них є малесенькі такі листочки, тут нижні маленькі листочки. Наприклад, в коронки в неї зовсім інше формування іде. А ці вони виглядають по-іншому. Їх треба пересадити, в них також гарні вже корінці. Зараз я обережно достану. Бачите, яке в них гарне коріння. Це коріннячко вже треба додати ґрунту. Коли їх будете пересаджувати, бо ці дітки будуть шукати собі нових власників після 10 вересня, нижні листочки трошечки треба прибрати, оці маленькі прибрати, і її саму рослинку треба трошки заглибити, додати більше землі. Тобто на низ, по боках більше землі. І саму рослиночку також треба заглибити. І максимально багато сонечка. Як бачите, вони у мене всі стоять на верхній поличці, вони іноді загорають, края листочків стає таке рожеве, ніби загоріле. Ананаси люблять багато сонечка. І так як ці рослинки, ці екземпляри, вони колючі, ананаси спокійно витримають, якщо ви їм листя підріжете або підтягнете. Їх можна стягувати, отак от їм листя, такі є спеціальні опори для рослин, які там розвалюються, металеві. Можете просто поставити якусь опору і якоюсь там лентою, так от листя їм стягнуть. Нижні листочки їм можна підрізати, вони це все спокійно витримають. Саме ананаси. Банани, наприклад, не витримають такого обрізання листя, а ананасам воно якби не зашкодить. От, все.
І зі своєї рослини, яка з ананасом великим, я повидаляла ось діточок. Одні менші, одні більші. Вони тут уже кілька днів стоять, і у них починають утворюватись вже корінчики. Ось тут видно, корінці вже починають з'являтися ще кілька там тиждень, мабуть, і їх можна буде садити по окремим горщикам. Тобто отакі у нас виходять дітки, одні більші, одні менші. Зараз я вам покажу більші рослинки, екземплярчики. Отут на меншому взагалі видно гарно корінчик. Бачите, отут білий корінчик. Тобто ще трошечки їх вже можна буде садити по окремих горщиках і отримати молоденькі рослинки. Все залежить від того, де саме розташована дітка. Вона може бути більш така стягнута, а може бути більш розгалужена. Тут також ось вже утворюються молоді корінчики. Вони отак стоять тут в горщику, просто з водою. Можна додати вугілля, тоді вода не мутніє. От. Все, ви так поставили. Тут є більші, є менші. Звісно, менші будуть дорощуватися, а більші просто наростять гарну кореневу систему. І ось також дуже гарні такі дітки відділилися. Ось на цій гарно теж видно зачатки корінців. В них можуть бути вже присутні корінці. Отакі корінці можуть бути, коли ви їх відділяєте. Але вони є, але якби далі можуть не розвинутись. Тому треба зачекати саме молодих оцих корінців, які пішли в ріст, тоді рослинка гарно вкоріниться. Це буквально кілька днів ви потримали їх в воді і бачите, як багато вже прокинулось корінців, наклюнулось, і рослини будуть швидко вкорінюватись. Тобто можна з однієї мамки отримати і такі великі рослини, і вже з корінцями, і такі маленькі. Ананаси в цьому плані дуже-дуже плодовиті, дуже класні рослини, хоч і плодоносять один раз в житті, але потім дають нам велику кількість діточок. Так, зараз ми це все посунемо в сторону і будемо відділяти діток від цієї ананаса мамки. Тобто, як бачите, рослина одна, діток на ній багато, і вони виглядають трошечки по-різному. Ця буде, мабуть, уже з корінчиками, а ця буде без корінців. Тобто ці листочки треба зачистити і отак от обережно відламати діточку. Бачите? Все, готова діточка. Зараз я всі повідламую, зачищу оці сухі листочки, підсушу їх там протягом, ну, зараз у нас дуже спекотно, тому там кілька годин мені буде достатньо підсушити.
І поставлю на вкорінення. Тут також треба обережно відхилити ці листочки, бо тут є ще малесенька дітка. Маленьку я якби пошкодити не хочу, хай вона ще там поросте. От бачите, з цієї сторони є малесенька, а є оця велика. От оцю велику треба прибрати, відламати. І дивіться, яка вже готова рослинка. Вона пустить корінчики там буквально через кілька днів. І все. І це буде гарний саджанець. А ці діточки, рослина буде ще поливатися, і вони підростуть. І тут також в пазухах листочків. Тут плід був зрізаний в минулому році. І рослина ще надає нам діточок. Також ананаси можна, отут уже зіпсувала я дітку, тому що високо її смикнула і, можливо, зламала її серединку. Ну ладно, почекаю. Тобто обережно висмикуйте ваші рослинки. Як бачите, що можна отримати. І маленькі дітки, і більші дітки. А оці рослини, які так в пазухах листя ростуть, вони не дають корінців. Їх треба додатково вкорінювати. Головне, тримайте їх за самий низ, коли видаляєте з мамки. Маленькі ще хай підростають, і можна подивитися, що тут з цією рослинкою, чи є в неї там власне коріннячко, чи також його треба буде додатково ще вкорінювати. Зараз так розшевелю, щоб її видалити. Намацать коріннячко. О, дивіться, це саме такий приклад ратуни, вони вже з корінцями. Мені залишається тільки трошки прибрати цих листочків, щоб заглибити її вдосталь і посадити у горщик. Бачите, яке в неї гарне коріння. І такі дядьки є, і такі, і розмножувати ананаси можна навіть з насіння. Якщо ви купили плід, а він такий гарний, класний, стиглий, і ви їсте, і на самих краєчках, там, де є квіточки у ананасиків, їх можуть запилити бджілки на плантаціях, і там може бути насіння. Ці ратуни хай ще підростають. Насіння також можна посіяти, у мене не вийшло, але я знаю, що дехто спробував, і в них навіть з насіннячка виросли малесенькі ананаси. Подалі судьбу я їх не знаю. Ще в мене є ось така гарна дітка, це вже з неколючого я відділила, і вона відділилась з отакими гарними коріннями. Але, як бачите, це коріння, воно не дуже активне. Воно якби там було, наросло собі, але не дуже активне. Тож я почекаю, вона постоїть в воді кілька днів.
Це ось відгниє, що там не хоче. Пробудяться, отут ще починають пробуджуватись зачатки корінців, які будуть дуже активними, і я висаджу її в ґрунт. Тобто, якщо ми бачимо рослинку з таким корінням, не факт, що воно піде в ріст, воно може і не тронутись, воно так і буде таке зачароване, поки рослина не наростить гарні корінці, які будуть активні. Тобто треба почекати. І тут вже є зачаточки, які прокидаються. Ще там кілька днів, і ця рослинка буде готова піти в окремий горщик. Це сорт дітка з неколючого ананаса, і я хочу розмножити неколючі. Один недолік цих неколючих, і така проблема їхня, вони дають мало діток. Ці колючі, вони класні, смакові якості офігенні, і у цих, і у цих, але ці дають менше діток. А хочеться <laughs> таких, тому що за ними легше доглядати. І коли я знімаю великі рослини з своєї полиці, вони не деруть мені руки, не шкрябають. Бо неприємно дуже, коли руки пошкрябані. І, наприклад, ананас Бейбік, він також класний, смачний, плоди невеликі, але він настільки колючий, що це просто капець. Цю діточку, в якої є корінці, можна одразу висадити в ґрунт, тому що ці корінці в неї активні, вони росли саме в ґрунт. Ну, поки відривалися, да, вони там трошки відірвалися, поки дітка витягалася, корінці трошки обірвалися, але це не страшно. Ґрунт мій універсальний для цитрусів, який я використовую, лише я додам більше лічузипона і більше перліта. І ще там трошки вугілля додавала. Ось. Тобто ґрунт повинен бути більш такий легкий, більш волого і повітря проникний і швидше пересихаючий. Бо ананаси дуже сильно не люблять заливу. Вони люблять тепло і сухо. Так само, як кактуси. Догляд за ананасами такий самий, як за кактусами. Ґрунт більш такий легкий і багато-багато сонечка. І вони не люблять залив. Не люблять залив у нас кактуси, ананаси і лаврушка. От за цими трьома рослинами догляд повинен бути однаковий. Так, я тут брала пінцетик. Оце суху цю чешуйку я приберу. Це не заважає. Ось. Ці поки такі малесенькі листочки можна залишити, а при наступній пересадці їх можна вже буде прибрати. Тобто так, все, нічого тут складного, все як всі рослини. Грунтик додали, просунули, утрамбували, корінці утрамбували, рослиночку вирівняли. І все, і готово.
Ця рослинка буде трошки швидше розвиватися, бо в неї вже є коріння. Ну, а ті рослинки, які будуть вкорінюватись, вони її швидко також догонять. Поки ця піде в ріст активніше, ті догонять її швидше. Вони здаються, коли ці діточки садиш, вони здаються такими якимись худенькими, <laughs> але пізніше, якщо їм буде багато сонечка вдосталь. Головне, ці листочки не присипте ґрунтом. А землю з листочків можна буде потім пізніше вимити водичкою при поливі, але не закопати їх там, тому що вони можуть почати загнивати, і рослинці це не сподобається. Їх краще прибирати при наступній пересадці зовсім. Наразі їх ми залишаємо, лише під них гарненько утрамбовуємо ґрунт. І все, оці малесенькі листочки всі залишаються на поверхні. Після поливу водичка просочиться і листочки будуть на поверхні. І все. Ось така готова посадочка маленької рослинки ананасика, який був уже з корінчиками. У цих діток оці чешуйки треба зачистити. Можна оці крайні листочки всі поприбирати, оголити їм цей такий ножку їм зробити, яка дасть нам корінці. Це підрізаємо. І ось так я роблю. Вони дають гарненькі корінці. І потім я отримую гарні рослинки ананаса. Бачите, вони поки виглядають такими худенькими, незрозумілими, але це ненадовго. З часом вони знову стануть гарними, красивими рослинами, які дадуть смачні плоди і багато діток. Тут, бачите, з усіх пазух будуть утворюватись нові корінчики. Тож ці листочки треба прибрати. Вони тут підсохнуть буквально там кілька годин і пойдуть у водичку на вкорінення. Оці такі, що від мамки позалишалось, треба позрізати. Зробити йому таку ніжку, де в нього там будуть утворюватись корінчики. Ця чешуйка потім розмокне, заважати рослинці не буде, і вони дадуть корінчики, якось на цих рослинках. Також, вони були зачищені, бачите, які корінці. Головне залишити таку ніжечку, щоб корінці звідкись з'явилися. Також цю велику діточку також зачищаємо, це все прибираємо, і тут вже видно такі біленькі місця, де будуть утворюватись корінці. Тож не шкодуйте, оце все поприбирайте, ці малесенькі листочки.
І ми отримаємо одразу гарну класнючу рослину. Такою ніжкою вони кріпляться до мамки. Ця сама ніжка, вона нічого не дасть. Її можна підрізати. Корінці будуть йти саме звідси, де були листочки. Ось це ще малесенькі можна прибрати. І все. І отримаємо ось таку гарну, красиву рослину. Як би дивно не здавалося, що з цієї маленької дітки можна отримати таку рослину, але це все реально. У цієї рослинки, нагадаю, горщик на 7 літрів, розмах листя великий, вона мені тут не заважає. Вони собі тут ростуть, тут от пітахаї переплітаються разом. Але якщо це квартира, балкон, підвіконня, листя обов'язково стягуйте. Тоді вам буде зручно і вони вам не будуть заважати. Так, з такої малесенької дітки ми отримуємо отаку гарну, красиву рослину з таким класним, смачнющим плодом. Ось такий ролик вийшов, я вам розповіла все про ананас, я вам показувала вже не перший ролик і показую від маленького до плодоносящого ананасу. У мене ростуть гарні сорти, ну, по сортам там не зрозуміло, але рослини ананасів гарні і плоди в них великі, дуже класні і соковиті. Тож вирощуйте обов'язково, знаходьте собі розраду в чомусь і ласуйте смачними плодами. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей!